Привіт, світ! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилась теплого літнього дня двадцять четвертого серпня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Мені лише тридцять, але я маю велике коріння, що проростає глибоко у історії. Мої пращури – це мудрий та хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та згартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, власну кухню. В мені є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. І, можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти – українці, сильні та сміливі, талановиті, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюся ними, як і кожна мати пишається своїми дітьми. Пишаюся їхніми винаходами, їх рекордами, їх творчістю, їх працелюбством. Так, їх понад сорок мільйонів, і, звісно ж, як і у кожній великій родині, вони не завжди знаходили спільну мову. Втім, було так багато щасливих моментів. Усі ці роки я виховувала в них любов до свободи, жагу бути вільними.
Цей рік розпочався двадцять четвертого лютого, без передмов і прелюдій. Різко, рано, о четвертій годині ранку. Було темно, було гучно, багатьом було складно, а комусь страшно. Минуло триста шістдесят п'ять днів. Багатьом із нас ще може бути темно, гучно і складно.
Але нам точно вже ніколи не буде страшно і ніколи не буде соромно. Це був наш рік, рік України, рік українців.
двадцять четвертого лютого ми прокинулись, інші ми, інший народ, інші українці. Цей рік поранив нас у серце. Ми виплакали всі сльози, викричали всі молитви. Рік. Про кожну хвилину нам є що сказати, але більшість слів зайві. Вони не потрібні, не потрібні пояснення, потрібна тиша, щоб почути, потрібні паузи, щоб усвідомити.
Гостомель, Буча, Ірпінь, Бородянка, Харків, Мрія, Краматорськ, вокзал, Іграшка, Чернігів, Маріуполь, драмтеатр, напис «Діти», Оленівка, Одеса, багатоповерхівка, дівчинка, три місяці, Вільнянськ, пологовий, немовля, два дні, Азовсталь. Це неможливо забути і неможливо пробачити.
Ранок лютого змінив наше життя, розділило усе на до і після. Другий дім нам стало укриття, і задушливим стало все повітря.
В Україну йде страшна війна, люди спали, спали серед ночі. Перші вибухи коло мого вікна, вранці вже розкрили мої очі.
Важкий рік. Рік неначе пекло. Вибухи, сирени – це буття. Іде війна, ворог йде уперто, викресливши рик із нашого життя.
Скільки життів цей рік он забрав, скільки ще він буде забирати? Хтось з дому свого поспіхом втікав, аби життя дитини врятувати.
Чи мають люди право відібрати щастя, чи вони думають, що Господа нема? Тепер в них руки у крові аж по зап'ястя, їх Бог впізнає, покарає і сповна.
За Маріуполь, за гордий Азовсталь, за Миколаїв, Гостомель, Ірпінь і Бучу, за Харків, вже крихкий немов кришталь, і за Херсон, як рана вже пекучий.
Кожен з загиблих мав справи на сьогодні, плани на завтра, через тиждень, через рік. Не уявити навіть, їх життя коротке, скінчилося раптово, в одну мить.
Рівно рік тому, двадцять четвертого лютого, дуже сумна звістка прийшла до нашої школи. Загинув наш учень, наш випускник Раковський Євген. Жодними словами не вгамувати цю пекучу біль. Красивий, сильний, як справжній орел, він був на взлеті свого успішного життя. Саме так успішного. Він ставив перед собою цілі і завжди їх добивався. Гарний учень, спортсмен, переможець різних конкурсів і змагань. Жені було лише двадцять два роки. Ось таким усміхненим, як на фото, Женя був завжди. А ще надзвичайно привітним і доброзичливим. При зустрічі його очі завжди випромінювали особливе тепло. Йому ще треба було тільки жити, кохати, мріяти, сім'ю заводити. А він присвятив своє коротке життя захисту батьківщини. Тепер він боронить Україну з небес. Він герой, але герої не вмирають. Вони просто покидають поле битви, щоб оберігати нас з вами на небесах.
І в цю хвилину ми хочемо мовчати, згадати всіх, кого цей рік забрав, згадати все хвилиною мовчання, усе і всіх, кого цей рік в нас відібрав.
Вже рік в країні горі, і не знаємо, чи зможуть щось змінити побажання. Тому сьогодні гордо побажаємо скорішого країні процвітання.
Віри незламними. Усе в житті буває, і навіть фенікс відроджує руїни, а за бідою щастя наступає, тому бажаємо ми щастя нашій Україні.
Сили міцної ми можемо встояти. Незламний дух горить в нашій душі. Бажаємо цей непохитний дух втримати, пройти всі гори, біди й спориші.
Терпіння – це те, що нам потрібно, щоб витримати пекло це, війну.
За темрявою завжди наступає світло. Тож успіху бажаємо З С У!
Гарних сусідів для нашої країни, які не йдуть до друга у кровавий бій, і щирих друзів нашій Україні, що допоможуть, що б не сталося у ній.
Щоб всі міста країні повернулись. Бажаємо спокійного життя, щоб про українську мову всі почули, щоб економіка країни теж зросла.
Відданих патріотів країні це важливо, і єдності народу назавжди, надій в майбутньому, що розправляють крила, і гідності в житті і у душі.
Ідей, що для стратегії важливо, хай ворога це змусить відійти. А ми війну здолаємо сміливо, щоб Україні свободу зберегти.
Ми збережемо цілісність країни, ми збережемо нашу славну волю. І ось настане мир на Україні, бо зичимо і віримо в перемогу.
Збереження історії бажаєм, вона важлива, і в нас вона своя. І процвітання мови ми чекаєм, бо мова зброя і моя, твоя.